Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 грудня 2023 року. Але спочатку, будь ласка, нагадаю, що сьогодні продовжуються магнітні бурі, але вони меншої інтенсивності, але все-таки бережіть, будь ласка, себе. А зараз приступимо до важливих справ з рослинами з насінням. Отож, 2 сьогодні та завтра 3 грудня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. А це сприятливий час для посадки озимих часнику та цибулі. Звісно, там, де добра погода. А в нас саме така погода – сонечко, сьогодні плюс 15, вітер і все дуже швидко висихає. Отож, можна буде приступити до цієї важливої роботи і завершити її. 2 та 3 грудня не турбуємо розсаду, це знак стихії вогню. Не можна поливати та підживлювати рослини. Але можна при гарній погоді проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. 2 та 3 грудня сприятливі дні для різних заготівель продукції рослинництва, птахівництва та тваринництва, для закладки овочів та фруктів на зберігання. Що нам потрібно знати для того, щоб сьогодні та завтра гарно себе почувати? Що важливо для здоров'я? Нагадаємо, що 2 та 3 грудня 2023 року це час стихії вогню. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. В зоні ризику серце та серцево-судинна система. У групі ризику люди схильні до серцево-судинних захворювань, хвороб серця і суглобів. В раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Дуже корисні сьогодні та завтра натуральні соки та трав'яні чаї. Що повинно бути в харчуванні? В меню повинні бути каші з пшона, вівса, гречки, рису. Готуйте, будь ласка, і приймайте такі блюда із продуктів, як риба, рибопродукти, морепродукти, печена картопля дуже добра в ці дні. Їжте яблука і груші, хурму, цитрусові. Готуйте з квасолі та гороху блюда, маслини їжте, моркву, часник, будь ласка, тільки вранці та в обід, ввечері не їжте, спати не будете. Їжте волоські горіхи, насіння соняшнику, зелень і пийте трав'яні чаї та натуральні соки. Ось такий у нас сьогодні ранковий короткий випуск. Бажаємо вам здоров'я та здоров'я вашим рідним.
Обов'язково будьте щасливі, радісні, хай гарні, гарні новини приходять у ваші домівки. Миру вам та добра. І до зустрічі ввечері. На все добре, бувайте здорові!